Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала у гості сова Мудруся. Послухайте, про кого вона хоче нам розповісти.
Щоб дізнатись, про кого сьогодні піде мова, відгадайте загадку. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, збудували свої хати. Хто це? Я думаю, що ви всі здогадались. Це птахи. Дійсно, навесні ми всі з нетерпінням чекаємо на приліт наших друзів, пташок. Здавна існує звичай закликати пташок. Маленькі дітки з випеченими з тіста пташками співали пісень і кликали весну. І ми з вами вивчимо закличку. Пташок викликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Прилітайте, журавлі, й соловеєчки малі, й гусочки, й качечки, що праділи діточки. Дітки, чи можете ви уявити своє життя без співу пташок? А ліс без пташиного хору, без барабанного дробу дятла і стрекотання непосидючої сороки? В такому мовчазному лісі було б страшно і сумно. Ідучи лісовою стежкою, прислухайтесь, і ви почуєте гарний спів солов'я чи стрекотання сороки. Я, сова Мудруся, знаю багато легенд про пташок. Ось послухайте, одна із них. Жив собі на світі добрий чоловік, і у нього на хаті збудував гніздо і оселився білий лелека. Зажив той чоловік щасливо, а поряд жив злий сусід, і в нього не селилися птахи, і не було щастя в домі. Позаздрив сусід на те благополуччя і вирішив спалити хату доброму чоловіку. Коли загорілась хата, білий птах з пташенятами кинулись гасити пожежу. Вогонь загасили, хата і гніздо залишились цілими. Коли прибігли люди, то злий сусід сказав, що білий лелека підпалив хату. Гірко стало пташці від тієї неправди. Після цього почорнілий опалений птах оселився в глухому лісі, а опалене чорне пір'я після пожежі залишилось назавжди. З тих пір чорні лелеки живуть в горах і дуже бояться людей. Ось так і народилася легенда про те, що лелеки можуть палити хати. Насправді ж, добрі люди завжди дбають про лелек, і кожен мріє, щоб у нього на хаті оселилися ці чудові птахи і ніколи не руйнують їх гнізда.
Тепер і ви, дітки, будете знати, що є білі і чорні лелеки. Вони дуже корисні, знищують велику кількість мишей, жаб, шкідливих комах.
Ворони мають чудовий слух і зір. Обожнюють усе сяюче і намагаються це вкрасти та добре заховати. Ворони люблять розважатися, можуть кататися з льодової гірки або кидати невеличкі предмети так, щоб інші його ловили на льоту. Вони хижаки і дуже довго живуть, близько п'ятдесяти років. Синичка дуже корисна птаха. Влітку за день може з'їсти триста-чотириста гусениць, тобто з'їдає за день їжі стільки ж, скільки важить сама. Синички живуть у дуплах, але самі їх не роблять. Дуже довірливі, їх легко приручити. Чорний хліб для синичок надзвичайно небезпечний, бо там міститься багато дріжджів. Живуть, на жаль, вони недовго, лише три рочки. Горобці чудово поїдають комах-шкідників. У них очі побудовані так, що вони все бачать у рожевому світлі. Люблять приймати водні та пісочні ванни. За літо можуть відкласти дві-три кладки яєць. Живуть близько чотирьох-п'яти років. Тільки самки качок вміють крякати. Пір'я цих птахів покриті особливим жиром, тому воно не намокає. Качки ходять перевальцем, тому що мають короткі, широкі розставлені ноги. Гарно пірнають. Якщо зима не холодна і вода не замерзла, не відлітають у теплі краї. Це качка, а це качур. Стукіт дятла розноситься на велику відстань. Його череп дуже міцний. У якості опори дятли використовують клиноподібний хвіст із шипами. Вони постійно хочуть їсти і мають дуже довгий язик.
Соловей – це співоча пташка з непримітним забарвленням. Про людей, які мають чудові вокальні дані, так і кажуть – співає, як соловей. Соловей – вологолюбивий птах. Харчується комахами, ягодами, черв'ячками. Гнізда будує на землі, біля коріння кущів чи дерев. На період холоду відлітає до Африки. Ластівка – рекордсмен по поїданню комах. За рік з'їдає близько двох тисяч кілограм комах, тобто повний кузов вантажного автомобіля. Літає зі швидкістю сто двадцять кілометрів. Ластівка – це перелітня птаха, може жити поруч з людиною. Гнізда виготовляє із глини або землі, склеюючи її слиною. Живе близько чотирьох років. Шпаки – співочі птахи, уміють наслідувати голоси інших птахів або людську мову. Вони всеядні. Яйця мають блакитний колір. З теплих країв прилітають у кінці березня, коли ще може бути холодно. Люблять збиратися зграями. Птахи допомагають людям не лише тим, що зменшують кількість комах чи дрібних шкідників, а навіть прибирають сміття. Шведський інженер Ганс Фосберг навчив сорок збирати сміття, отримуючи за це нагороду. Особливої допомоги птахи потребують узимку. Їм важко знаходити їжу, і найбільше пташок гине саме через голод, а не холод. Учені підрахували, що при затяжній зимі з кожних десяти синиць виживає лише одна. Потрібно регулярно підгодовувати птахів насінням соняшника та гарбуза, пшоном, крихтами білого хліба, горішками. Деякі птахи залюбки з'їдять шматочок несолоного сала чи сирого м'яса. Запам'ятай, птахам не можна чорний хліб, нічого солодкого чи солоного. Чіпси, картопля фрі, солоні сухарики чи горішки, кукурудзяні палички не підійдуть. Крім того, шкодить птахам не тільки холод, а й сміття, яке люди просто залишають на природі. Природа України прекрасна. Бережіть та піклуйтесь про неї.